Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Головний тренер команди «Інгулець» Василь Кобін. Василь Васильович, ваш коментар по сьогоднішньому поєдинку. Що не вдалося?
Не вдалося, напевно, все ж таки реалізація, не вдалося завершальний удар нанести, якість передач флангових, не вдалося оці речі. Що стосується взагалом цілої гри, то гра досить була непогана, досить якісний суперник, який непогано працює з м'ячом, який непогано працює під тиском. І, напевно, тут потрібно на день більше на підготовку у них був, і десь це сказалось, тому що команда грала на Кубок 28-го, ми 29-го, і десь тут на один день нам, можливо, не хватило для підготовки.
Склалося враження, що дещо більше, ніж зазвичай, команда допускала браку при передачах. Це, можливо, недооцінка суперника, чи яким чином це?
Я б не сказав, сьогодні якість взагалі передач була непогана. У нас не вийшли передачі в зоні завершення, в третій зоні там не вийшли у нас передачі, ми там не змогли знайти наших гравців. Коли ми це робили, ми забили м'яч, коли ми це не змогли зробити, то тоді, да, дійсно вони були поганої якості. Що стосується на перебіг тих подій, десь, можливо, був технічний брак, але якість поля сьогодні не дозволила двом командам показати, напевно, якісний футбол.
Якось, наче, трошки випав із контексту гри Віталій Фарасенко, якого ми звикли бачити одним з найгостріших гравців. Як вважаєте, в чому причина?
Віталік був активний у першому таймі, він добре рухався, не завжди приймав правильні рішення, тому що десь були моменти, де потрібно було брати гру на себе, а були моменти, де потрібно було за рахунок передач зіграти і працювати на вільному просторі вже без м'яча, відкривання десь не вийшло. Тут потрібно віддати теж належне тому, що гравець віддав багато, всі гри грає з перших хвилин. Дуже багато сил потрачено, можливо, емоційний фон На сьогоднішній рівень не був його на 100%, але ми все ж таки ставимо гравця і віримо в те, що гравець зможе вийти і показувати той якісний футбол, забивати голи і радувати вболівальників.
Пропущений гол Інгульця від нашого ж гравця Чабана. Як вважаєте, не шкодуєте, що віддали його оренду?
Ні в якому випадку я не жалкую. Я до Владу дуже добре ставлюся, і він мені як гравець подобається, але я розумів, що гравцю потрібна просто ігрова практика, і ми з ним поговорили, я йому побажав успіхів, йому потрібно рухатись, він в нас мав не так багато ігрового часу, психологічний стан його був не найкращий, це було видно, йому потрібно було змінити команду, щоб він перезавантажився, і тут у нас є інші гравці, і тут потрібно відпускати гравця, який вже його психологічний стан не готовий допомагати команді. Так що тут, я думаю, тільки на пользу має піти Владу зміна команди. І пускай він знайде свою кращу гру і показує, радує українських вболівальників своєю грою.
Наступні два поєдинки, очевидно, мабуть, будуть найскладнішими в цьому чемпіонаті, тому що це виїзні проти лівого берега і проти Буковини. Підряд два виїзди. І будемо так говорити відверто, що лівий берег з Рябоконем – це вже не той лівий берег, що був до Рябоконя. Як вважаєте, можуть ці два поєдинки бути ключовими для турнірної долі Інгульця?
Кожний матч буде ключовим. Зараз команди відіграли 14-й тур. Получається на кону 48 очків. А це досить багато і дуже-дуже багато буде залежати від того, як команди будуть рухатись по турнірній таблиці. Звісно, що команда зараз перемагає, команда <coughs> набирає залікові бали. Немає, скажу так, немає простих ігор, всі суперники якісні, всі суперники вміють грати в футбол і поділяти матчі на важкі або легкі я не бачу сенсу, тому що команди готуються, команди добре вивчають один одного, і тут все залежить від того, як ми підготуємося до цього матчу. Добре підготуємося, я не бачу ніяких проблем, що в нас можуть виникнути. Якщо ми погано підготуємося, то, звісно, у нас будуть проблеми і для нас це буде важка гра. Але два виїзди, да, дійсно, тут потрібно розуміти логістика.
Ну і наостанок ще питання вже не стосується чемпіонату. Я хочу до кубкового марафону Інгульця. Чув в попередньому поєдинку ви сказали, що хотіли побачити наступним суперником команду Буковину. А не хотілося зустрітися з Буковиною в півфіналі, а не в чвертьфіналі.
Мене запитали, і Я відповів на той момент, якого суперника, то я взагалі не бачу сенсу гадати, і хто попадеться, з тим потрібно буде грати. Ну, просто на той час спала команда Буковина, і я сказав, що хочу, щоб вони нам попались. Подивимося, 8 числа буде жеребкування, будемо дивитися, хто нам попаде, і вже будемо готуватися до кубкової гри. Вона вже відбудеться в наступному році, так що буде час і проаналізувати суперника, і підготуватись, і рухатись за кубком.
Тобто кубкове жеребкування – це ще більше лотерея, ніж серія післяматчевих пенальті, можна так сказати.
Так, тут потрібно розуміти, кубок для нас це більше як іміджова історія. Звісно, що в кубку всі хочуть виграти цей трофей. Подивимося, як складеться ситуація, як складеться жеребкування, і тільки вже після того будемо розуміти, наскільки якісний суперник, наскільки... Але ми все рівно хочемо поборотись, хто б не був, який би суперник нам не дістався. Але це вже потім. Зараз потрібно сконцентрувати всі сили на чемпіонат, переключитися, тому що, <clears throat> як показала сьогоднішня гра, кожен день додатковий на підготовку, він зараз буде грати дуже велике значення.
Перш за все, хочу подякувати Збройним силам України за те, що є можливість зіграти. По грі дуже емоційна гра, як дуже сподобалося, як суперника, так і нашого.
Як відомо, зараз Чернігів, мабуть, ну не мабуть, а точно, команда, яка має найбільше пропущених матчів. Тобто потенційно, будемо так говорити, потенціал команди ще плюс 9 очок може бути в кращому випадку.
Було б непогано.
Але це ж, очевидно, якимсь чином впливає і на графік підготовки команди, коли ви вже не можете знати, коли ви можете вивести і гравців на оптимальні кондиції. Як це може позначитись на подальшому турнірному шляху команди?
Однозначно готуємось до кожної гри, незалежно від того, коли та гра буде, чи на третій, чи на четвертий, чи на п'ятий день гри. Готуємося до кожної гри.
Тобто це вас не бентежить, що є такий збій графіку.
Все добре, так.
Як вважаєте, результат сьогоднішнього поєдинку є логічним?
Як на мене, да, закономірний. Ми при рахунку 1-1 як могли і забити м'яч, так і пропустити. Як на мене, то логічно 1-1.
Ну, більшою мірою ви сприймаєте це як позитивний результат для себе виїзду.
Ну, якщо на виїзді порахувати, що ти 1-1 позитивний, одне очко взяла, то да.
Як відомо, Чернігів також є однією з тих команд, які пробилися до стадії чвертьфіналу.
Якщо не секрет, з ким ви хотіли зустрітися на чвертьфінальній стадії?
Так, не думали про це, то кубок вже буде навесні. Нам головне зараз чемпіонат, але ж будь-який суперник, який нам попадеться, буде приємно грати в 1/4.
Тобто якихось так,
Побажань таких немає. Так,
зрозуміло. І наступний суперник у вас Агробізнес, наскільки я пам'ятаю.
так, домашня гра.
Наскільки команда налаштована відібрати очки у волочистів?
Налаштовано завжди тільки на перемогу.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.